Всіх вітаю! Сьогодні будемо робити зелені операції на наших однорічних персиках. Зараз вам пройдусь, покажу їх, як вони виглядають. Один із них знімала вам обрізку. Такі от у нас маленькі красунчики. Всі вони в нас сформовані чашею. Все вам розказувала, знімала, показувала. І аж туди рядочок, там, де йде моя помічниця. І зараз покажу вам, як ми будемо виконувати ці зелені операції. Почнемо із цього найпершого маленького. Хочу сказати, що всі персики в нас привиті на аличі. Я вам це вже також казала, хто новенький, то повторюсь. Так, так він виглядає, запам'ятайте. Тут у нас, подивіться, всерединка вся зароша, хоча сформований чашею, але туди ніде нічого не добратись. Тому будемо зараз проріджувати. Також заберемо ось тут, почнемо із самого низу, ось це все зайве пообриваємо. Так, тут у нас штамб на висоті п'ятдесят сантиметрів. Що ж, там забрали, тепер дивимось тут. Нам потрібно формувати чашу, тому забираємо все, що тут є зайве. Фокус. Відеречко забула взяти зараз. Так, дивимось. Тут у нас одна ось гілочка скелетна. Забираємо ось це, залишаємо таку більшу сюди, там всерединці забираємо, тут забираємо. Це йде сюди також доверху, ми звідси заберемо, а звідти лишимо на ту сторону, пустимо отак. Дивіться, вже видно навіть, щось видніється нам. Так, звідси ось на гілочці також є два, то один заберемо, один залишимо. Тут щось також у нас, ой, густо всього заберемо.
Тут ми заберемо ось цю слабшеньку. Так, залишаємо. Дивимось, що тут серединка нам загущена. Ось тут прорідимо. Так. Тут ось заважає з цього боку, йде сюди всередину. Так, зараз. Тут у нас аж три ось іде. Зараз фокус вам покажу, наведу. Одна, дві, три. Залишимо, ой, залишимо ось цю крайну, щоб вона йшла сюди, а ті заберемо. Так, показую, як виглядає. Ось подивіться, вже який тут є в нас просвіт, сонечко буде попадати, все добре. Ще отут заберу, ось тут у нас аж три. Зараз залишимо тільки ось цю одну. Так. І все. Ось такий от у нас результат. А потім ще в червні будемо ходити, обдивлятися, дивитися дещо знову. Тому тут поки так, йдемо до наступного. Ось наш наступний персик. Так ось він виглядає. Тут теж подивіться, все в нас таке заросше, такий шарик, нічого ніде не видно. Тому почнемо знову ж таки із середини, щоб ми могли бачити, що тут іде. Так, ми освітлимо чашу, щоб бачити далі, як нам тут працювати. Робимо це зараз, бо поки ще воно трав'янисте, бо потім в червні вже, якщо залишимо, то прийдеться працювати сікатором. Хоча так і так ще в червні місяці прийдеться щось тут підрізати. Стараємось тут просвітлити, прочистити чашу, щоб туди сонце попадало, і вітер міг подути, продути добре, щоб ніякі хвороби сюди нам не, не заносило. Так. Очищаємо так всі скелетні гілки, щоб ми мали туди доступ.
Ось вже подивіться, тут як стало світліше. Також, де тут є такі двійники, трійники, як ось тут, до прикладу, також їх будемо проріджувати, залишати один. Тут ось подивіться також все на купі. Так, це йде вгору, забираємо. Так, дивимось далі. Ось тут у нас так що доверху йде. Прибираємо це. Тут ось на гілочці. Також. Тут у нас дивимось такі двійники. Це йде дуже доверху, то залишимо той. Ту гілочку так залишимо. Так. Тут у нас дивимося ще. Так. Звідси приберемо, очистимо, очистимо ще цю чашу. Так. Тут у нас ось одна на одне лізе. Заберемо, щоб не спліталося там. Ось це так само. Хочу ще сказати, хто у мене тут новенький, що ось ці всі наші персики, вони в нас е, однорічні, але у них вже йде другий сезон вегетації. Тут були висаджені е, кісточки на постійне місце, е, алича, яку ми заокулювали, зрізали її минулого, минулої весни, і вже ось за, від весни до осені в нас пішов ось такий приріст. І тому наші персички отакі от вже грубенькі з таким е, стовбуром. І тому ось від квітня місяця у нас виріс ось такий от ствол. Від квітня до осені, повторюсь ще раз. Тому вони ось у нас тільки місяць тому святкували свої роковини. А ми продовжуємо далі. Тут ось бачу, в нас дві таких забираємо, зараз дивлюсь. Заберемо ось цю, щоб не лізла одна на одне. Так.
Тут ось у нас зверху три такі гілочки, і вони всі йдуть доверху. Тому ми всі три їх ось і заберемо. Ми ось ці три зараз разом всі заберемо, бо тут позаду, дивіться, є така гілочка, яка під сорок, під кутом сорок п'ять градусів, яка гарно розміщена. І цим самим, коли ми забираємо ось ці всі зайві, я вже зараз покажу вам, там піввідра наскубала цих гілячок, то ми даємо силу росту ось цим, які гарно розміщені. До осені ось ці гілочки, які ми залишаємо, наберуться сили. І вже потім закладуть плодову бруньку. І вже на наступний рік, на весну, у нас буде тут сформоване повноцінне дерево, яке дасть нам урожай. Ми ще обдивляємось наостанок, де що тут зайве. Заберемо ще отут, знизу нам їх не треба, під всіма гілками. З цього боку ще так само. Тут ось всередину йде, заберемо, щоб нам там був продих. Звідси знизу. Тут ось щось також одна на одній прорідимо. Так. Тут у нас там іде три. Ну, маємо ось такий результат. Прорідили, подивіться, думаю, різницю видно. І ще й добре. Потім в червні будемо дивитися, що і як. А зараз йдемо далі. Ось наш наступний персик. Подивіться, знову ж ситуація аналогічна. З середини ніде нічого не видно. Все тут такою, таким шаром заросло. І зараз покажу для порівняння вже готовий, який прорідили. Подивіться, яка видно, все вільненько, маємо доступ, все добре. Той маленький так само. Запам'ятайте цей. І повертаємось знову до цього, щоб ви могли порівняти. От. Знову ж починаємо аналогічно із середини, щоб ми бачили, де тут та наша чаша сформована повинна бути. Забираємо все, що тягнеться доверху, нам не потрібне. Так, так, так. По колу так все забираємо.
Не знаю, чи вам там видно, куди я тою камерою махаю. Але коли буде вже видно серединку, то значить добре. Ці наші персики також пережили всі морози, які були в нас тут навесні. Але листя було покручене, трошки мороз давав, але зараз подивіться результат, який. Ми їх обробляли і мегафолом, і нордоксом, різними препаратами системними, то ніби все гаразд, як бачите. Так. Ці наші персики також ми обробляли бордоською рідиною, бордоською сумішю. Ще тут трішки видно, дощі, звісно, пообмивали, але, але також все обробляли. Ну, ось, дивіться, зверху вже серединка появилася, вже трішки видно. Тепер будемо далі дивитись по, по наших гілках. Ця в нас іде в центр нашої чаші, то ми її забираємо. Тут іде догори, також забираємо. Тут дивимось, у нас щось густо. Забираємо те, що йде всередину більше. Так. Тут дивимось одне до одного, також забираємо, щоб не заважало. Так, тут у нас догори також це приберемо. Тут ось у нас також три такі гілочки. Залишимо ось цю, вона вже така найбільша. Так, під лемкотоміків нам треба, то ми її залишимо тут. Тут ось у нас на гілці також три на краю. Тут у нас такий трійник, то ось цю серединку забираємо. Дивимось, тут у нас щось загущення. Лізуть одна на одну, забираємо, щоб не заважало. Так.
Тут також дивимося з цього боку. Там дві лізуть одна на одну. Забираємо. Ця ось лізе всерединку також. Там у нас також аж, аж три. Так. Забираємо одну, іншу, а ту залишимо. Так, тут знову аж зверху три. Забираємо одну, іншу, центральну тут залишимо. Так. Тут у нас також ось лізуть одна на одну, забираємо. Там знизу забираємо. Так. Так, тут дивимось, що в нас. Тут у нас дві, забираємо одну. Тут ось з цього боку доверху тягнеться, також забираємо. Ми, роблю я це руками все. Тут ось також одна до одної там лізуть. Серединку цю заберемо. Але ці ранки вони швидко загоюються, навіть швидше, ніж після сікатора. Тому не страшно. Так, ще звідси зараз. Тут ця гілка донизу йде, заберемо. Тут одна біля одної. Так. Так, тут у нас ще ось три купі також заберемо маленьке. І ось цю. Ту залишимо так. Ну, ніби все. Такий от маємо результат на цьому персику. Так ось виглядає. Подивіться там далі який. І на ось цей. Серединка пуста, доступ у нас є, чашу видно. Все так, як ми і хотіли. В червні ще потім будемо коригувати всі їх, будемо також показувати. Сподіваюся, всі, хто за мною слідкує і за моїми процесами, що ваші персики також в такому ось гарному стані.
Так, я вам для прикладу декілька персиків ось показала. Далі у нас робота буде з цими вся аналогічна. Вже далі процес вам цей знімати не буду. А ви не забудьте після перегляду обов'язково поставити свою вподобайку. Не забудьте поділитися цим відео серед своїх рідних, друзів, знайомих. Можливо, у вас є там, хто займається персиками, або тільки придбав і ще не знає, як правильно за ними доглядати, тому нехай подивляться мої відео і візьмуть собі на заміточку. На цьому все. Всім дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.